Дякуємо, колеги.
А вам, друзі, дякуємо, що увімкнули телевізор та обрали саме нас, враховуючи ціни на електроенергію.
Ми швиденько, щоб не нагорало.
Пекучі News. Те, що треба вранці після миколаївського ванька.
З вами Ірина Сопонару.
Та Кирило Ганін.
Сьогодні у випуску.
Син Дональда Трампа пішов в батька розумом на гучні заяви.
Дачний сезон Путіна та риболовля з Шойгу під загрозою.
Спасіння старіючих – справа рук самих старіючих.
Як одночасно прийняти і бій, і ванну? Поради ованно-стрілецької бригади росіян.
Це пекучі News українцям для пікантності, росіянам для печії. Поїхали.
Син Дональда Трампа заявив, що Зеленський – верховний жрець України.
They don't believe in God, right? The Democrats, their, their gods are evolving, right?
Right.
It goes, you know, Greta Thunberg is the high priestess of climate change. Fauci is the, you know, the lord of uh, you know, yeah, so, yeah, science and COVID.
Science.
And these days it's Vladimir Zelensky, the, you know, the, the high priest of Ukraine.
Така маячня, що якби він говорив російською, я б подумав, що це Янукович.
Ні, ну, був у нас тут один бог-генпрокурор.
Але він якраз таки з Яником на ростовський Олімп і втік. Та й усе, про яких жерців богів він говорить?
Ви чокнулися там всі.
Ну, давай одразу не наїжджати на Дональда Дональдовича. Ну, дивись, батько постійно на роботі, мати фотомодель на зйомках. Можливо, у дитинстві десь не догледіли.
Якщо Зеленський верховний жрець, то хто тоді, наприклад, Юлія Тимошенко?
Це сама мати земля. Ну, то, тому що забороняє її продавати і намагається скупити сама.
Так, а Порошенко?
Бог вдачі. Тому що за будь-якого удачного моменту каже, що все було зроблено за його каденції.
А мені з української міфології подобається Нептун, тобто ті ракети, що топлять рашистські кораблі. Іра, в мене для тебе є хороша і погана новина. З якої почати?
Почну з хорошої.
На Алтаї з невідомих причин згоріла дача Путіна.
Це не просто хороше, це, це чудова новина. А яка ж погана?
На жаль, хазяїна на дачі не було.
Не розумію, чому пишуть з невідомих причин. Причини повністю відомі. Це дача Путіна.
Згоріла саме та дача бункерного, завдяки якій його і називають бункерним.
І стало добре мені.
Ось так красиво виглядала ця пожежа.
Як бачимо, на фото видно тільки те, що вогонь охопив два верхні поверхи, а що з п'ятнадцятьма нижніми – невідомо.
У Мінсоцполітики порадили українцям самостійно відкладати гроші на старість і готуватись працювати скільки зможуть.
Ну що сказати? Міністерство веселе, та й конкурси у нього цікаві.
Тобто пенсіонерам радять перейти повністю на долар.
В сенсі.
Ну, накопичувати гроші у гривні точно немає сенсу.
Вам або подобається, або не подобається.
Вже можна спокійно чекати на подібні заяви від інших міністерств.
А Міністерство молоді скаже, будьте молодими і займайтесь спортом.
Міністерство фінансів скаже, бракує грошей, друкуйте самі.
Тож ми звертаємось до керівництва телеканалу «Ми Україна Плюс».
Враховуючи заяви чиновників та ситуацію, яка склалася в країні, ми плануємо вести Пекучі News на цьому каналі ще років двадцять-тридцять.
Або, як кажуть у міністерстві, працювати стільки, скільки буде можливо.
Ні для кого не секрет, що ми воюємо трофейною технікою.
Але росіяни пішли ще далі і воюють трофейною сантехнікою.
Російські генії аналоговнєта створили самохідну ванну.
Я так розумію, ванна воюватиме, поки не набереться повна знищених окупантів.
Ну все, ми догралися. Росіяни задіяли резерви. Мойдодирські війська.
А поки ще не зрозуміла ціль роботизованої ванни.
Можливо, ванна мала їхати кудись до Саранська, до дружини окупанта, але вийшло як вийшло.
Надзвичайні гості в англійському парламенті,
Делегація полку «Азов» та представниця Асоціації родин захисників «Азовсталі» виступила в парламенті Великої Британії.
змусивши аплодувати почесних парламентарів.
Аплодисменти та шана – це добре, але «Азов» і досі виключений з усіх пакетів міжнародної допомоги.
Віримо, що цей виступ – крок до кардинальної зміни ситуації на краще.
А ми зі свого боку продовжуємо донатити на нашу армію.
І допомагати нашим захисникам та захисницям. Слава Україні!
Героям слава!